Лот номер 86 на нумізматичному аукціоні «Ренесанс». Це у нас 2 гривні, 2004 рік, Атомна енергетика України. Відкарбована монета з Нейзильбера. Тираж у неї 30 тисяч. Точно недооцінена монета, а в стані прям супер недооцінена, тому що ця монета, вона в дуже гарному стані, але якби тут є мікроворсинки. Стартова ціна 50 гривень, плюс-мінус буде коштувати 500 гривень. Да. Ось тут. Там от така от полосочка, там точечка. Але, щоб ви розуміли, я вибрав кращу, яка в нас є. Ну, дуже часто ці монети, вони продавалися без капсул. Ну, з цієї сторони класно. Да, вона стана МС, можливо, вона отримає, там, якщо хтось буде слабувати UNC Details, можливо, якийсь МС там 65 чи який плюс-мінус. Ну, високий не отримає. Але просто в суперському теж стані. Ну, як для цієї позиції, бо в більшості вони всі атомна енергетика з коцками і ржаві. 2004 рік. Ну, багато продавалось без капсули. Тому кому потрібно, і що саме цікаве, що вона, ну, при тиражі в 30 тисяч повинна б коштувати більше, але коштує недорого. Тому зверніть увагу на цю монету не тільки на те, що на аукціоні, а взагалі.